Добрий день, шановні колеги, адвокатське об'єднання «вСуді», Віталій Кайдашов, адвокат. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти щодо закону, вже майже закону номер дев'яносто три сорок два, згідно з яким, зокрема, були внесені зміни щодо підстав, які надають право особам, що є військовозобов'язаними, на відстрочення від мобілізації. Я думаю, ви вже всі чули щодо цих змін. Зокрема, найголовнішою в них є та, що до цього часу право на відстрочку від мобілізації мали особи, які мають дружину будь-, з будь-якою групою інвалідності, або ж батьків своїх або своєї дружини з першою або другою групою інвалідності. Будь-яких інших обмежень, заборон, умов закон не містить. На сьогодні, тобто станом на тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року, вже направлений на підпис президентові цей законопроект номер дев'яносто три сорок два, згідно з яким зазначена вища норма доповнена словами, що ця підстава для відстрочки від мобілізації діє лише за умови, що такі не, е, непрацездатні особи, тобто жінка з інвалідністю або ж батьки з інвалідністю, не мають інших працездатних осіб, які відповідно до закону мають за обов'язок їх утримувати. Facebook та засоби масової інформації, у тому числі і YouTube, містять дуже багато ін-, інформації лише щодо того, що такі нововведення будуть запроваджені, але немає жодних рекомендацій стосовно того, яким чином саме повинні діяти особи, які мають право на відстрочку від мобілізації з підстав, що наведені нами вище. Отже, давайте розберемося, як повинні діяти так-, такі особи, які документи вони можуть або ж повинні надати, які будуть можливі дії військкомату, а, з розгляду цих, цих документів, та що може відповісти військкомат, побачивши такі документи. Отже, у нас є дві основні підстави для надання відстрочки від мобілізації. Перше – це наявність дружини з інвалідністю будь-якої групи, перша, друга, третя, та наявність батьків цієї особи та, е, його дружини, або ж його, ж, його подружжя з першою або другою групою ін-, інвалідності. Давайте розберемо ці дві, е, загальні підстави для відстрочки. Згідно з, е, тими змінами, що запровадяться, в нас, е, стоїть умова, що особа, яка мо-, мобілізується та яка має, зокрема, дружину з інвалідністю третьої групи, має відповідати тому критерію, що така особа з інвалідністю не має інших працездатних осіб, що за законом мають за обов'язок її утримувати.
Розпочнемо з того, хто є такі непрацездатні особи. На сьогоднішній день законом визначено, що непрацездатними особами є особи, які досягли пенсійного віку, відповідно до статті двадцять шостої, якщо я не помиляюся, Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Також це є особи з інвалідністю, а також особи, які мають право на отримання пенсії за втратою годувальника. Іншим важливим питанням є те, хто саме має за обов'язок відповідно до закону утримувати таку особу з інвалідністю. На ці запитання нам надає відповідь Сімейний кодекс. Зокрема, повнолітні діти мають за обов'язок утримувати своїх батьків, батьки мають за обов'язок утримувати своїх повнолітніх дітей, та подружжя повинно утримувати один одного. Звісно ж, це загальні правила, але, але є певні умови та, давайте їх назвемо, критерії, за яких ці обов'язки є чинними та є дійсними. Зокрема, якщо ми говоримо щодо обов'язку дітей утримувати своїх батьків, йдеться саме щодо повнолітніх дітей. Відповідно до статті двісті другої Сімейного кодексу, діти повинні, повнолітні діти повинні утримувати своїх батьків за умови, якщо перше, такі батьки в нас є непрацездатними, і друге, якщо такі батьки потребують такого утримання. Щодо категорії непрацездатних ми з вами щойно проговорили. А як же ж нам з вами довести те, що відповідні батьки потребують е, такої матеріальної допомоги? На нашу думку, таке доведення може бути здійснено шляхом складання відповідної е, заяви, підпис на якій буде засвідчений у нотаріуса, згідно з якою відповідна особа з інвалідністю не потребує матеріального утримання від своїх дітей та від своїх батьків. Ми вважаємо, що цією заявою будуть дотримані умови, передбачені нами, передбачені законом у статті двісті два Сімейного кодексу щодо обов'язку дітей утримувати батьків, а також будуть нівельовані обставини, що визначені у статті сто дев'яносто восьмій Сімейного кодексу, згідно з якою батьки повинні утримувати своїх повнолітніх дітей за умови, якщо такі діти в нас є непрацездатними, якщо такі діти потребують відповідної матеріальної допомоги, та, головне, якщо такі батьки мають можливість надавати відповідну допомогу. Отже, вказаною заявою, на нашу думку, ми нівелюємо обов'язок е, дітей здійснювати утримання своїх батьків. Тобто не сам обов'язок, а підтверджуємо те, що відповідно особа з інвалідністю вона не потребує утримання з боку своїх дітей, а отже в нас відсутні, відповідно до змін, які передбачені у законі дев'яносто три сорок два, отже у нас відсутні відповідні працездатні особи, які зобов'язані утримувати таку особу з інвалідністю. Надалі, щодо батьків, тобто це, це ми з вами розібрали те, які документи повинні надати діти особи з інвалідністю. Щодо батьків, як ми з вами зазначали, що це в нас буде перш за все та ж сама заява від особи з інвалідністю, згідно з якою вона зазначає, що в неї немає необхідності щодо її утримання з боку дітей та батьків. А відповідно батьки повинні, знову ж таки, на нашу думку, надати відповідну заяву про те, що в них немає матеріальної можливості надавати утримання своїй повнолітній дитині. Знову ж таки, звіс-, звісно ж, поняття є можливість чи немає, це абсолютно оціночне поняття. Але в нас чинним законодавством не передбачені ті документи та е, інформація чи відомості, яким особа повинна підтвердити те, що в неї відсутня певна матеріальна можливість утримувати когось. На нашу думку, знову ж таки, для того, щоб підкріпити, підтвердити відсутність такої матеріальної можливості, можна надати дані про відсутність офіційних доходів, тобто це довідки О К п'ять, О К сім, які ви можете замовити через Дію. Це відсутність отримання пенсії, документи щодо цього можна отримати в пенсійному фонді. Це документи щодо відсутності нерухомого майна, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, доступ до якого маєте ви також з, зі свого застосунку Дія. Та дані щодо відсутності транспортних засобів, так само електронний кабінет водія через відповідний сервісний центр, також доступ онлайн. Всі ці документи можуть підтвердити те, що особа не має матеріальної можливості здійснювати утримання когось. Але тут слід звернути увагу на те, що все це має сенс для батьків, які в нас не досягли шістдесяти років, тобто які є працездатними. Якщо батьки, особи з інвалідністю, в нас є непрацездатними, то надання всіх цих документів в нас не вимагається, оскільки, я повторю, в законі, в законопроекті дев'яносто три сорок два зазначено, що мають бути відсутні інші працездатні особи. Якщо вони не працездатні, звісно, жодних заяв, документів, підтверджень у нас не потрібно.
Надалі велика група, найбільша, мабуть, група підстав для відстрочки від мобілізації – це наявність у особи або ж у її подружжя батьків з інвалідністю першої або другої групи. Так само в нас є певні категорії осіб, які за законом зобов'язані, зобов'язані утримати інших осіб. Це в нас батьки цих батьків, це в нас діти цих самих батьків та один з подружжя цих батьків. Щодо батьків, батьків, ви вибачте за повторення, але тут іншими словами неможливо сказати. Така сама ситуація, як і з батьками жінки з інвалідністю. Тобто ті самі документи, ті самі заяви. Але тут, мабуть, буде дещо легше. Чому? Тому що зазвичай батьки батьків з інвалідністю вже є особами, яким більше, ніж шістдесят років. А отже, вони в нас за законодавством є непрацездатними особами. А отже, їх підтверджень або їх заяв не вимагається для того, щоб довести, що осіб батьки з, з інвалідністю мають інших працездатних осіб, що за законом їх мають утримувати. Що стосується дітей, то їх обов'язок щодо утримання батьків з інвалідністю ми нівелюємо відповідною заявою, яку надають ось ці батьки з інвалідністю, згідно з якою вони вони зазначають, що вони не не потребують утримання з боку своїх батьків, з боку своїх дітей та з боку свого подружжя. Бо знову ж таки, як ми говорили, як зазначено у статті двісті другій Сімейного кодексу, що повнолітні діти повинні е, утримувати своїх непрацездатних батьків, якщо вони, якщо вони цього потребують. Якщо відповідні батьки зазначають, що вони не, не потребують утримання, отже, на дітей цей обов'язок і не може бути покладений. Надалі, е, наступна категорія – це подружжя одного з е, батьків з інвалідністю першої або, друж... або другої групи. Згідно зі статтею сімдесят п'ятою Сімейного кодексу, один з подружжя зобов'язаний утримувати іншого з подружжя за умови, якщо цей другий з подружжя у нас є непрацездатною особою, якщо він потребує утримання, та якщо перший з подружжя має відповідну матеріальну можливість здійснювати таке утримання. Тобто тут у нас умови є тотожними щодо обов'язку батьків утримувати своїх повнолітніх дітей. Але в частині четвертій статті сімдесят п'ятої Сімейного кодексу зазначено, що а, право на особа вважається такою, що потребує матеріального догляду, якщо всі її сукупні доходи є нижчими за прожитковий мінімум. Тобто, якщо ви отримаєте В П О, якщо ви отримаєте мінімальну пенсію за віком, якщо ви отримаєте тим більше мінімальну заробітну плату, то ви вже не вважаєтеся таким, що потребує а, утримання з боку іншого з подружжя. Тому за таких умов, знову ж таки, ми радимо в будь-якому випадку надавати підтверджуючі документи, що цей другий з подружжя не має матеріальної можливості надавати утримання іншому з подружжя, тобто це довідки про відсутність доходів, довідки про відсутність пенсії тощо, тобто все те, що ми, ми з вами тут обговорювали. Та знову ж таки наголошуємо на необхідності, на необхідності надання е, другим з подружжя заяви, що буде нотаріально засвідчено про те, що він не потребує утримання з боку іншого з подружжя. Отже, якщо підбивати якісь підсумки щодо змін, які в нас відбулися згідно з законом номер дев'яносто три сорок два. Підстава, яка була передбачена в статті двадцять третій закону про мобілізаційну підготовку, зазнала змін. А саме, якщо раніше була, було достатнім лише факт наявності одного з подружжя з будь-якою інвалідністю, або ж батьків своїх чи, чи батьків свого подружжя з інвалідністю першої, другої групи, то відповідно до означених змін наразі слід довести, що відсутні інші працездатні особи, які можуть надав-, які відповідно до закону, вибачте, зобов'язані утримувати таку особу з інвалідністю. Ми з вами е, проговорили те, що є дві загальні групи для надання відстрочки від мобілізації. Це подружжя з інвалідністю та батьки з інвалідністю. Ми з вами обумовили щодо необхідності будь-якому надання особи з інвалідністю нотаріально посвідченої заяви, що вона не потребує матеріального утримання з боку своїх батьків, своїх дітей і свого подружжя, якщо ми говоримо щодо цієї підстави. Ми з вами обговорили те, що є необхідним надання підтверджуючих документів щодо відсутності такого матеріального утримання. Які наслідки в нас будуть ем, з боку в аспекті дій військкоматів як реакція на ось такі зміни? На нашу думку, військкомати будуть абсолютно ігнорувати всі документи та всі заяви, що ви будете надавати як на підставу для відстрочки від мобілізації. Чому ми так вважаємо? Бо в більшості випадків, навіть за старої редакції статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку, військкомати <coughs> намагалися створити якнайбільше підстав або ж умов, за яких особа не може отримати відстрочку від мобілізації. Вони вимагали надання документів щодо е, другої або першої групи інвалідності щодо подружжя, хоч, хоча це не вимагається законом. Вони вимагали надання документів щодо спільного мешкання з батьками. Вони надавали, е, вимагали надання документів щодо доходів цих батьків тощо. Тобто створювали е, ті умови, які, які не були передбачені законом. Наразі через недосконалість тієї, е, тієї норми, тих змін, що запроваджує законодавець, вважаємо, що військкомат в своїх діях не покращиться, а лише, на жаль, погіршиться. Які дії? Звісно ж, це оскарження таких дій чи, чи бездіяльності е, територіальних центрів комплектування у суді. Але чи є в цьому сенс? Давайте дуже швидко щодо цього поговоримо. На нашу думку, оскарження дій військкомату щодо ненадання відстрочки від мобілізації є, сенс в цьому є лише в тому випадку, якщо особа з якихось причин, об'єктивних чи суб'єктивних, не виявила жела, не, не виявила бажання щодо подальшого проходження військової служби. Тобто, якщо ця особа у нас не була мобілізована. Чому в цьому випадку є сенс в оскарженні дії військкомату? Тому що в будь-якому випадку за відмову від мобілізації в нас передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Але відповідальність за цією статтею має бути лише в тому випадку, якщо дотримана законна процедура проходження всього процесу мобілізації. Якщо буде доведений факт того, що процедура мобілізації відбувалася із порушенням закону, то є дуже великі шанси щодо того, що особа не буде притягнута до відповідальності за статтею триста тридцять шостої Кримінального кодексу. Якщо ж особа все ж таки в нас пішла служити, якщо, якщо вона проходить службу, тобто якщо її документи щодо права на відстрочку від мобілізації військкоматом не були прийняті, і особа для себе ухвалила рішення, що вона буде проходити службу, але все ж таки бажає оскаржувати відповідне рішення військкомату щодо не надання відстрочки від мобілізації. На нашу думку, в цьому випадку звернення до суду не має будь-якого сенсу. Чому? До, до прикладу, особа отримує позитивне судове рішення, згідно з яким дійсно військкомат вчинив незаконні дії, дійсно вона була незаконно мобілізована. Але що це дає цій особі? Абсолютно нічого. Бо це не буде підставою для звільнення особи з військової служби. Для звільнення з військової служби особа має надати новий пакет документів, нові відомості, нову інформацію. Ці документи вже будуть розглядатися не військкоматом, а військовою частиною. І у випадку, якщо знову ж таки буде відмова у звільненні, це вже будуть незаконні дії не військкомату, а військової частини. Тому ще раз повторимо, що отримання позитивного судового рішення щодо незаконності дій про ненадання відстрочки від мобілізації жодним чином на порядок проходження військової служби або ж на звільнення з військової служби не впливає. Звісно, ми і надалі очікуємо е, тотожні зміни і до закону про військовий обов'язок, і до правил перетину державного кордону, оскільки ця норма щодо підстав е, для надання відстрочки від мобілізації, вона дублюється і в законі про військовий обов'язок, стаття двадцять шість, де передбачені умови для звільнення військовослужбовця, і в правилах перетину державного кордону. Ми вважаємо, що це лише питання часу, звісно ж, ці зміни будуть запроваджені. Дуже вам дякуємо за увагу. Це було дуже спонтанне відео, бо це питання є актуальним. Наші, наші телефони буквально розривалися і сьогодні, і вчора з, через цю ситуацію. Тому ми намагалися в цьому відео якнайповно, якнайшвидше все ж таки відповісти на всі ваші нагальні запитання. Дуже вам дякую, гарного дня і бережіть себе.